І так, шановні друзі, всім привіт, всіх і кожного радий бачити на своєму каналі. Це друга частина по відеоогляду станочка деревообробного «Штурм». Зараз покажу, як виглядає. Так, ось такий його вигляд. В принципі, так як я його зібрав і так, як він в мене буде працювати. Отак тут регулювання по висоті столу. Так по забору видно, 1,5 мм. Ножі свіженькі, гострі. Так, модель його. Кнопка старт-стопу. До речі, кнопка старт-стопу дуже технологічна. Не обов'язково після того, як ти його запустив, шукати, де є там кнопка виключити. Просто якось так. Підготував кілька дошечок невеличких. Це для розпилу і фугування, а решта просто під фугування. Решта під фугування. Щось з них буду робити. В принципі, якось так. Для тих, хто хоче купити його, друзі, щоб мали на увазі, двигун на цьому станку, він гріється. В інструкції написано, що він працює 20 через 10. 20 хвилин працює і 10 хвилин йому треба давати перепочити. Тобто нема такого поняття, що ти його там зранку включив, а на обід виключив, чи там якийсь там перекур через 2-3 години. Такого нема. Тобто він такого навантаження чисто фізично не витримає. Тобто, тому якщо його брати в якусь майстерню, його брати тільки як додатковий інструмент. Додатковий інструмент, кудись поїхати, щось зробити, приїхати, бо вага 12 кг це є дуже, дуже і дуже зручно. Так, що покажемо його зараз в роботі. Поїхали. Ну що, будемо пробувати циркулярочку, як вона себе поведе.
Ну що, в принципі, циркулярка працює гарно. В принципі, чого її треба було очікувати. Зараз розверну станочок другою стороною і запущу як фуганок. До речі, окремо, що хочу сказати за засоби захисту, окуляри і беруші. В таких роботах вони обов'язкові, ну, особливо окуляри, бо того, що очі це основа.
Планочки. Ще й планочки візьмемо, зараз зробимо.
І так, друзі, не дивлячись на якість матеріалу, обробка вийшла доволі гідна. Чесно кажучи, роботою я станочка самого задоволений. Там на відео видно, що він працює впевнено. Так, ту сторону я не брав. Вигімльовує рівно. Може, комусь буде видно. Ну, як на роботу станка такої якості, чесно кажучи, я задоволений. Щось вдома зробити, щось вдома помайструвати, цей станочок має право на існування. Але тут стосовно покупки для себе, тут дивіться самі, того що, знаєте, є плюси, є мінуси. Ну, будь ласка, трошечки попрацював і забило стружкою, да? Ну, користуючись таким станочком, звісно, бажано мати ще і пилосос підключати. Там в комплекті до нього йдуть оці всі шланги. Це верхня заглушечка. Там в комплекті все є, тільки я цим користуватися аж ніяк не буду. Ну, я от врізав, погімблював і, в принципі, чудово.
Тому якось так. Так, по станочку є мінус це те, що вся стружка, яка виходить через фуганок, вона йде до циркулярки і теоретично мала би виходити вся одним отвором. Але, як бачите, її трошечки тут набиває. Тобто працювати без пилососа трошки накладно. Ну, є ще варіант взагалі зняти ось цей хамут, але не знаю, як тема для наступного відео. Як тема для наступного відео. І так, друзі, після цієї невеличкої роботи зняв пильний диск. Тепер дивіться, що тут робиться. Ну, звісно, щось розбирати, пхати руки. Це обов'язково ви витягуєте вилку з розетки, а потім сміло і не боячись, що щось станеться, щось тут майструєте. Також хтось сказав, що пильний диск звідси неможливо зняти. Обов'язково знімати ось цей стіл. Тобто це 3 і 3 і 3 болти ось з цієї сторони. Я скажу, що це не є правдою. Просто коли відкрутили гайку, тут, до речі, ліва гайка, трошечки підгибаєте ось цей кожух захисний, і пильний диск вистрибує аж бігом. Якось так. І так, друзі, кому було цікаво, підписуємося, ставимо пальці вверх. Якщо є теми для розмови для наступних відео, обов'язково пропонуйте, все розгляну. А зараз до наступних зустрічей. Побачимось.